Єновина, друзі. Європа хоче, щоб всі українці воювали. Дослухайте до кінця. Політико сьогодні написало статтю з посиланням на німецьких і польських депутатів, що в Польщі і в Німеччині зростає обурення тим, що молоді українці вісімнадцять двадцять два включно їздять по Європі. Ну і, я так розумію, йдуть на захист і хочуть отримувати допомогу в Німеччині, тому що в Польщі такої не дають, і починають там проживати. І от росте дуже серйозне обурення, особливо в Німеччині і Польщі, і вже депутати і польські, і німецькі розробляють проекти, щоб позбавити і допомоги по безробіттю, і взагалі захисту. І це вже питання, ну, якби місяців в Німеччині і Польщі. І знаєте, про що це говорить? А говорить про одне, що європейці, європейці, і німці, і поляки, я думаю, і далі, просто чим далі країна знаходиться від України, тим більше вона вважає себе захищеною від е, терориста Путіна, розумієте? І от вони хочуть, щоб українці нікуди не їздили, знаходились всі в Україні і виключно воювали за безпечну Європу. Європа буде жити в безпеці, а Україна нехай воює. Ну і якесь крапельне фінансування, дуже крапельне, тому що ми вже бачимо, що є серйозні проблеми з фінансуванням України, і Європа не може домовитись про репараційний кредит. Напишіть свою думку, лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля, підписуйтесь.